У рамках контрольного матчу Ф К Полісся два зустрівся з Ф К Чернігів. З перших хвилин гри гості почали активно атакувати, однак вовки також створювали небезпечні моменти.
Поєдинок чернігівці. Активно. Подача. Для Полісся два. Подача до штрафного майданчика туди до воріт. Непогано вдається зачепитися за м'яч Грохольському. Удар по воротах з хорошої позиції.
Рахунок у матчі відкрили на двадцять восьмій хвилині. М'яч у свої ворота забив гравець Полісся Кирил Кобенюк, та незабаром вовкам вдалося реабілітуватись.
Валюються вони в обороні на рівному місці. Контратака Чернігова дуже стрімка і загрозлива. Класний момент у гостей. Порожні ворота. І... Автогол. Форвард Вендел в оренді у Вересі. Зараз атака. Ух ти! Який гол! один один.
До кінця першої половини гри жодна з команд не змогла змінити рахунок. Однак після перерви чернігівці збільшили свою перевагу – два голи на п'ятдесят четвертій та шістдесят першій хвилинах.
Гравець на перегляді ось там, на дальньому фланзі. Замість Грохольського він грає під вісімдесят. Ось так. Чернігівців. Ух ти, який гол красивий!
На останніх хвилинах гри Ф К Чернігів збільшив відрив у рахунку. У ворота вовків забив В'ячеслав Койдан.
Подача. Небезпечно дуже! чотири один.
Фінальний свісток арбітра зафіксував рахунок один чотири на користь Ф К Чернігів.